Ну що, народ, я на пасіці. І що у нас тут по факту? А по факту у нас те, що ось такий движ, зараз покажу. Ось так все літає повністю. Кожна сімейка. Несуть пилок, вже бачу, почали. Ну, не прям так масово, але зараз покажу. Можливо, якась бджілка проскочить з пилком. А не більш так ідуть ще масово на обліт, я, я би так сказав. Але почали по пару штучок, бачу, вже прилітає з пилком. Ну і це вже робота почалася. Так, що в нас? Як бачите, отак все літає. Все гудить, все жужить, кожен вулик, все літає, красота. Тому, друзі, готую вулики, зараз крашу і, можливо, частину сьогодні почну вже пересаджувати, а частину вже завтра. Тому якось отак. В принципі, все працює шикарно. Зараз розвиток піде, тому що білок буде поступати і вони будуть нарощувати бджолу. Тому якось так працюємо.